Добрий день. Запрошую на перегляд будинка в котеджному закритому містечку з охороною. Сам будинок двісті, десь тридцять метрів, двісті сорок метрів, плюс терасу можна зробити зимову, це додатково в метраж. І є ще гараж метрів сорок і навіс на дві машини. Сам будинок десь метрів двісті сімдесят — двісті вісімдесят, а якщо з терасою, то за триста буде метрів. Ділянка десять соток, знаходиться в закритому котеджному містечку. Зараз робиться озеленення. Будинок під чистове оздоблення, всередині зроблена вся розводка комунікацій. І скоро буде, також планується взагалі, якщо не продасться найближчим часом, то планується робитися ремонт. Якщо ви хочете під себе підібрати кольори, то це можна зробити і вам дороблять гарний, красивий ремонт. Також є візуалізація ремонту, є дизайнерські рішення по ремонту. Якщо цікаво, то за телефоном будемо раді показати, пояснити. Запросимо прораба, забудовника і зможемо домовитися. Бачите, гарний підшив дерев'яний. Це навіс на два авто. Вхідна зона, тут ялиночка робиться, там місце під генератор також робиться. Септик з переливом, газ зараз заводиться в будинок. Гараж робиться теплим, бачите, з батареями. Гараж гарний такий, великий. Треба дивитися, можливо, навіть і дві машини влізе. Я думаю, навіть на дві машини гараж, так. Так, тут таке підсобне приміщення, як котельня, так, а вже в будинку буде пральня. Сходинки вниз і відкривається гарна ділянка зі сосенками такими. Спеціально зроблений цоколь під низом. І бачите, як підняли терасу, щоб був гарний краєвид і щоб тераса була в рівень з кухнею вітальнею, з самим першим поверхом. Так, якщо не сильно грязно, зараз пройдусь. Чорнозем просто тут <laughs> зробили. Чорнозем хороший. Чорний-чорний.
Такий будинок сучасний. По документам це Ходосівка. Повторюсь, закрита територія. Це дощова система зроблена. Водовідвід води правильно зроблений, зроблений автополив. Такий цікавий будинок. Що всіх охочих, кому потрібен великий будинок, кого велика сім'я, чи хто планує велику сім'ю, то якраз цей будинок дуже гарно підходить. Багато є сосен великих, величезних. Зараз є цокольне приміщення десь під тридцять метрів. І тераса вже зроблена, тепла підлога на терасі. Водовідвід, бачите. Це вже з цього боку, де генератор. Три фази тут виведені. Це якраз фасад, передній двір з моєї ділянки. Сусіди побудовані, живуть практично всі. Так, перший поверх. Передпокій, шафа велика. Вже з інсталяцією і встроєною інсталяцією йде санвузол. Вікна Рехау німецькі, тут котельня. Не котельня, а пральня, верніше, ну, може частково і котельню зробити, гарне приміщення велике. Кімната на першому поверсі з великим вікном. Тепла підлога заведена, водяна. Відкривається вітальня з кухнею. Велика зона. Такий красивий будинок. Такі сходи. Кухня з острівцем. Вся розводка, всі виводи зроблені. Зараз вам покажу ще терасу. Така тераса, внизу цоколь. Такий краєвид відкривається.
І також, бачите, сходинки гарно зроблені. Зараз покажу вам ще другий поверх цього будинка. Об'ємна кухня-вітальня. Зроблена підсвітка над кожною сходинкою. Є горище велике, це в площу не входить, ту, яку я називав. І зліва направо по часовій це перша кімната з гардеробною. Така дитяча, дитяча, дівчача, так, для дівчинки кімната з панорамним вікном. Бачите, багато сосен в котеджному містечку. Є також від містечка це спортивний, дитячий, футбольний майданчик, друга спальня, також з кутовим вікном панорамним. Загальний такий санвузол, також вбудованою інсталяцією, тепла підлога також заведена. Трохи, бачите, інсталяція. Горище вже утеплене, підшите, можна використовувати. І головна спальня. Головна спальня з великими вікнами, з величезною гардеробною і своїм санвузлом також. Бачите, які краєвиди відкриваються з головної спальні. Це також з інсталяцією йде санвузол, майстер спальні і гардеробна. Велика гардеробна з двома вікнами. Так, запрошуємо всіх на перегляд охочих. Ціна буде в описі. Так як ціна може змінюватись, в описі буде більш коректна ціна. Всім гарного дня, до побачення.